У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
У селі на Волині п'яний чоловік влаштував стрілянину. Уночі Росія вдарила ракетами по Дніпропетровщині і дронами по Одещині. Уряд Естонії надає Україні новий пакет військової допомоги. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 23 червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У селі Будятичі, що у Володимирському районі, чоловік влаштував стрілянину. Повідомлення до поліції надійшло 21 червня. Поліцейські оперативно встановили, що хуліганські дії вчинив 42-річний житель Нововолинська. Виявилося, чоловік перебував у стані сп'яніння. У нього вилучили стартовий пістолет, магазин та 5 набоїв до нього. Вже розпочато кримінальне провадження. Чоловікові загрожує до 5 років обмеження волі. На Волині 22 червня поблизу села Війниця сталося ДТП. Як повідомили патрульні, 26-річний водій «Мерседес-Бенц Спрінтер» через втому заснув за кермом. Це й стало причиною того, що він з'їхав у кювет та здійснив наїзд на опору дорожнього освітлення. На щастя, медичної допомоги він не потребував. На керманича патрульні склали адмінпротокол. Днями лісова охорона на Волині виявила незаконну рубку у Цуманському лісництві філії Ківерцівське лісове господарство на території природозаповідного фонду. Як повідомляє Поліський лісовий офіс, оперативно знайшли і лісопродукцію. Зрізані дерева виявили у селі Карпилівка Луцького району. Цього разу сума завданих збитків – 484 тисячі гривень. Деревину вилучено. На місці працювала слідчо-оперативна група. 21 червня у Рожищі зареєстровано випадок хвороби Лайма у дитини 2 років. При проведеному епідрозслідуванні було встановлено, що кліщ на дитину потрапив при відвідуванні прилісової території, що відноситься до сіл Єлизаветин та Носачевичі. Це свідчить про наявність збудника у природному середовищі та становить епідемічну небезпеку для населення в даних зонах, повідомили у Рожищенській міській раді. А ми вкотре наголошуємо, якщо ви помітили у себе укус кліща, одразу звертайтеся до лікаря, адже згаявши час, можна лише додати собі проблем.
ФК «Волинь» офіційно позбавили статусу професійного футбольного клубу та виключили з професійної футбольної ліги. Про це повідомили на офіційному сайті професійної футбольної ліги. 21 червня за підсумками обговорення та голосування під час конференції ПФЛ України було прийнято рішення виключити 5 клубів із складу ліги: ФК «Нікополь», МСК «Дніпро», «Олімпік», ФК «Вовчанськ» та ФК «Волинь». Основна причина їх відставки – клуби не подали заяв про продовження тимчасового призупинення участі у змаганнях 2023-2024 років. Таке рішення у професійній футбольній лізі назвали неминучим та вимушеним. І до загальноукраїнських новин. У ніч на 22 червня ворог вдарив ракетами по Дніпропетровщині, зокрема по Криворізькому району. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, під ударом опинився житловий сектор. Пошкоджені 10 приватних будинків, господарська споруда, гаражі та авто. Побиті газопровід, водогін і лінії електропередач. На щастя, минулося без жертв. Гучно вночі було і на Нікопольщині. По району російська армія відкривала вогонь тричі. З важкої артилерії цілила по Нікополю. Люди не постраждали. Також російські нелюди вночі атакували Одеську область із використанням шахедів. Сили ППО знищили 3 повітряні цілі, але є і влучення у складське приміщення. Втрат людей немає, критичного влучення теж немає, зазначила керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. У Дніпровському районі столиці уночі стався вибух у багатоповерхівці. Зруйновані 5 квартир. Пожежники врятували 18 людей, ще троє мешканців загинули. Попередньо причиною вибуху став витік газу, повідомила військова адміністрація міста та мер Віталій Кличко. До ліквідації наслідків було залучено 70 осіб-рятувальників та 13 одиниць техніки. У ДСНС підтвердили, що вибух газу зруйнував квартири на 6, 7 та 8 поверхах. Служба безпеки України повідомила про підозру російському мільярдеру Сергію Кабаргіну, який організував схему вивозу з України стратегічної сировини для Росатома. Як повідомляє прес-служба відомства, з початку Великої війни російський олігарх реалізував оборудку, яка дозволила йому перерахувати до російського бюджету мільярди рублів. Для цього використовувалось АТ «Кіровоградське рудоуправління», де видобувались рідкісні породи глини, у тому числі вогнетривкої класифікації. Як пояснили в СБУ, ця сировина є необхідною складовою для будівництва і ремонту технологічних приміщень на потенційно небезпечних об'єктах промисловості та енергетичної галузі.
Також значну кількість виготовлених з української сировини будівельних матеріалів Кабаргін відправляв російським військам на фронт для будівництва укріпрайонів. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили російському мільярдеру про підозру. Оскільки Кабаргін перебуває на території Росії, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності. Президент Володимир Зеленський повідомив, що Росія, ймовірно, готується вчинити теракт на Запорізькій атомній станції, який може призвести до викиду радіації. Про це він заявив під час екстреного відеозвернення 22 червня.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього.
Президент нагадав, що радіація не знає державних кордонів, і те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Також Зеленський додав, що Україна передає усю наявну інформацію і усі докази партнерам у Європі, Америці, Китаї, Бразилії, Індії, Арабському світі та Африці. У застосунку і на порталі «Дія» незабаром з'являться 5 нових сервісів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Серед нових послуг будуть розмитнення та перереєстрація автомобілів у кілька кліків. За словами очільника Мінцифри, вони матимуть потужний антикорупційний ефект і заощадять час громадян. Також Мінцифри працює над сервісами щодо документів про освіту, зміну місця проживання та відшкодування вкладникам збанкрутілих банків. І до новин світу. Уряд Естонії на засіданні у четвер, 22 червня, ухвалив рішення про надання Україні чергового пакету військової допомоги. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони Естонії. Зокрема, естонський уряд підтримав пропозицію міністра оборони Ханно Певкура про передачу Збройним силам України ще одного польового шпиталю спільно з Ісландією. Крім того, пакет включатиме обладнання для парамедиків і саперів, а також засоби для боротьби з безпілотниками. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відкинув сценарій прискореного приєднання України до НАТО. Водночас він пообіцяв нашій державі довгострокові гарантії безпеки. Ми маємо тверезо поглянути на поточну ситуацію, сказав канцлер ФРН, додавши, що Київ і сам визнає неможливість стати членом альянсу, поки триває війна. Відповідну заяву політик зробив, виступаючи перед депутатами Бундестагу, передає видання Reuters. На думку Шольца, на саміті країн Північно-Атлантичного альянсу у Литві 11-12 липня необхідно зосередитись на зміцненні боєздатності України. Берлін разом із партнерами по G7 та Європейському Союзу працюють над гарантіями безпеки для Києва. Як підсумував Шольц, мета Німеччини – це стійка військова підтримка України.
Зокрема сучасною західною зброєю та зміцнення економічної стійкості України під час її захисту від російської агресії. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!